В правильному напрямку йдемо, товариші.
Ну так, і, власне, напевно, повертаємося до нашої Вікіпедії.
Так, повертаємося до Вікіпедії. Це був... Все позакриваю, заплуталась.
Отже, в нас є пан Юрій PEROGANICH, з один з...
Виконавчий директор громадської організації «Вікімедіа Україна», який, до речі, сам написав 1500, ви казали, статті.
Так.
Близько того, я близько того.
Близько 1500 статей на Вікіпедію.
Сказати, що написав, це дуже голосно сказати, тому що ніхто не може претендувати на, що він є автором єдиним статті, тому що статтю в Вікіпедії може редагувати будь-хто вашу. І це дуже добре. І започаткував 1500 статей, так буде точніше.
Ну, тобто ви, напевно, з якійсь своїй галузі, в якій знаєтеся, щось писали, так?
Ви знаєте, навпаки, я починаю писати статті <clears throat> з тих питань, про які я не знаю. Але в процесі написання я їх мушу дослідити, знайти джерела. І тоді, перед тим, як іти в кіно або на спектакль в театр, я зазвичай створюю статтю про цей спектакль.
Ага, тобто, чекайте, а ви за освітою є...
Ого.
У мене має кілька освіт. Перша програміст, друга економіст, а третя міжнародник-юрист.
Ага, тобто ви математик, юрист, а пишете на культурну тематику.
Здебільшого на гуманітарну, так.
Ага, ну таке це фізика, лірика завжди це все.
Я хочу продемонструвати, ми тут відкрили, до речі, Вікімедіа теж має, Вікіпедія має свій блог, і якщо ви хочете читати блог Вікімедії, то це wikimediaukraine.wordpress.com.
Ага.
І тут є хороший графік, який показує, як часто ми користуємося, як росте популярність Вікіпедії. І от, власне, нижній рядок синій – це кількість сторінок на місяць, кількість 5 мільйонів на місяць. Так? От нижній
Ні, це всі рядки показують число різні роки. Нижній рядок – це 2008 рік, так?
Так, це 2008 рік, тобто близько 5, трохи, ну, дотягнули майже до 15, ну десь 13, я так розумію, мільйонів
Переглядів сторінок на місяць.
переглядів сторінок на місяць. У 2009-му ця кількість зросла до 20 мільйонів, у 2010-му до 30. І от, власне, ми бачимо, що у 2011 році
Йдемо на рекорд 50 мільйонів.
50 мільйонів.
50 мільйонів. Але якось так дуже, ну, великий розрив, тобто активніше починають користуватися, так? Я маю на увазі, що, ну, наприклад, між 2008 і 2009 там якихось, ну, трохи більше 5 мільйонів
Ну,
Ну, це пов'язано, очевидно, просто з інтернетизацією.
розрив. А тут уже 20.
пов'язано з кількома факторами, з чинниками. Один з них, звичайно, це є проникнення інтернету.
Угу.
Інтернет зараз пішов у села потихеньку. А другий чинник – це, що зростає якість самої Вікіпедії, саме української Вікіпедії.
Угу.
Тому що якщо ми на момент маємо, ну, я вже казав, що історія скоро буде 8 років, так? То перших 100 тисяч статей було написано протягом 4 років. На наступні 100 тисяч треба було 2 роки. Далі 300 тисяч ми мали в цьому році серед літа, і на це пішло рік і 3 місяці. То вже, я сподіваюся, 400 тисяч статей будуть написані, тобто наступні 100 тисяч за рік. І якщо такими темпами піде, то Ми станемо не на 14-му місці. Сьогодні українська Вікіпедія за числом статей – це такий інтегральний показник, який показує власне якість.
Угу.
Ми сьогодні на 14-му місці в світі.
Це непогано.
Це не те, що це є показник народу, показник нації творити, здатність нації творити інтелектуальний продукт. Розумієте? Тобто українці розумні люди, працьовиті люди.
Ну, з іншого боку, напевно, не можна поза увагою та лишати, що дуже часто статті перекладаються з англійської, наскільки от такі
Переклади вітаються у Вікіпедії, коли ви можна, скажімо, якщо не ви чимось зацікавились, знайшли статтю в англійській чи в російській Вікіпедії, побачили, що такої статті немає в українській, сміливо перекладайте.
взяли переклад.
Так, тобто це вітається.
Це така українізація, скажімо, вже готових статей. Ну, просто якби от у нас сьогодні буквально ми побачили таку цікаву, нам показав один з наших редакторів, стаття про Марлен Дітріх. І вона є англійською, російською і чекайте, англійською, російською, українською мовою. Вони є, принаймні ці три тексти, які ми бачили, вони є фактично ідентичні. Тобто, очевидно, це є переклад з оригіналу з англійської мови. В англійській було написано, що там буквально один такий момент, що коли ховали Марлен Дітріх, то її труна була накрита американським прапором. А виявляється, цей прапор був французький, оскільки померла вона в Парижі, а тіло з труною, власне, передавали вже в Німеччину, ну, якби вона сама була німкеня. Та? Але потім я вирішив подивитися, що ж на німецькому, якби, цей ресурсі. Німецька Вікіпедія дає абсолютно оригінальну статтю, яка не пов'язана з тим, і там взагалі немає ніякої згадки про те, що там був який гріб і чим накритий і так далі. Але виявляється, що одна і та сама помилка перекочувала відтак і в російський, і в український варіант. Хоча, от, власне, ну, наша редактор, вона виправила цю помилку, і вже в українському варіанті воно зараз написано французьким прапором.
В українському варіанті.
От, ну, от такий якийсь момент.
Ви знаєте, в Вікіпедії це такий ресурс, з якого можна брати інформацію, вільно перекладати. Навіть можна вільно інформацію брати, друкувати книжки і їх продавати. Тобто та ліцензія, яка є у Вікіпедії, дозволяє вільне використання знань.
Ага, тобто той, начебто писали, що це плагіат з Вікіпедії, коли йшлося про книжки деяких політиків
Прецеденти в нас були, так.
Плагіату з Вікіпедії бути не може.
наших, не може бути плагіат.
Так. Єдине, що потрібно, плагіат тоді, коли немає, мусить бути посилання, що це взято з Вікіпедії.
Ви розумієте, що ви зробили <laughs> зараз?
Як перевірити інформацію в Вікіпедії? Це є енциклопедія, це є вторинне джерело. Тобто ця інформація мусить бути десь опублікована перед тим.
Угу.
І коли з'являється публікація, в якій немає інформації, посилання на Вікіпедію, тоді, скажімо, інша Вікіпедія з іншої мови чи та сама вже може послатися на цю статтю, і помилка може стати вічною.
Угу.
Через те, коли ви берете інформацію з Вікіпедії, обов'язково посилайтеся, що це взято з Вікіпедії. Так.
Ну, але будь-яка наукова монографія, як мінімум, з посиланням на Вікіпедію, вона б викликала підозру.
Ні. Науковці користуються активно Вікіпедією, але тільки як то, від чого можна відштовхнутися, щоб почати пошук.
Угу.
Тому що все-таки науковець має працювати із джерелами, з першоджерелами, а енциклопедія – це вторинне завжди джерело.
У нас була ця історія, пам'ятаєте, ця історія «Професори на марші», як вона називалася, це стаття Пані Русиної, історика українського. Це йшлося про книжку, яку видали там народні депутати, там Зубанов, зокрема, з партії регіонів. От, і там вони, ну ви, напевно, знаєте цю історію.
Я знаю, більше я був у них в офісі, розказував їм, як редагувати Вікіпедію, так що я в курсі цієї історії.
Так, а як?
І, власне, в Вікіпедії вже написано, що
Так ви якось там допомагали їм писати цю книжку, чи що?
Ні, я їм допомагав писати статті, як створювати статті про книжки.
Ага.
кому допомагали?
Тому що, ну, власне, видавництво, яке,
Зубанову?
А.
Кріон, здається, видавництво, яке видає ці книжки, не хочу їх рекламувати, тому що це така популярна історія, яка з певним ухилом, я би сказав, російським.
А, ну, ми вже рекламували їх.
Ну, власне, проблема в тому, що вони перекладали з російської Вікіпедії. Я не знаю, чому саме з російської Вікіпедії. Тому у них там вийшло замість Ель Греко, Єль Греко, Ялина Греко, потім там замість там Ван, чекайте, хто ж там був, якийсь, ну, скажімо, Ван Вермеєр вийшов геть Вермеєр, ну, там не про Вермеєра ж.
І Ялина Греко, і Вон переклали як геть.
Так. А, вон, та, вон, та. Ну, коротше, от такі всякі речі.
Але в українській Вікіпедії вже написано оцей прецедент, описаний там в Вікіпедії. Ми сьогодні дивилися, що інформація там була використана в такій-то книжці, і, зокрема, неправильно було перекладено от Єль Греко, Ялина Греко. Тобто цей випадок описаний в українській Вікіпедії, і читачі вже можуть
Вже є стаття, та, яка просто про це все.
Так, ви знаєте, зараз,
прочитати.
Причому це написано, це стаття депутата Зубапа, яка розповідає про депутата Зубанова. Я не знаю, чи йому приємно це читати на якби сторінці, яка про нього розповідає.
І чи він може це змінити, власне?
Чи він може це змінити, так?
знаєте, є спеціальні правила, які стосуються біографії живих людей.
Угу.
І таку інформацію можна подавати лише з посиланнями на джерела. І взагалі в Вікіпедії, якщо ви видаляєте якусь інформацію, яка не має джерел, то вам за це нічого не буде. Вас ніхто не заблокує. Але якщо ви видали інформацію, яка має посилання на джерело, то це розглядається вже як вандалізм, вас попередять, а потім заблокують. Власне, це є той механізм, який дозволяє зробити те, що статті невпинно поліпшуються. Тобто,
Джерело має бути з посиланням на гіперпосилання, мається на увазі?
ну, це може бути посилання на районну газету. Часто, звичайно, там важко перевірити, це посилання може тільки піти в бібліотеку Вернадського, от, але коли виявляється, що якусь інформацію хтось вніс навмисно, то такий користувач, ну, він перестає працювати, його просто блокують.
Ага. Перевірити, так.
А якщо це анонімний, ви казали про те, що анонімні користувачі часто.
Ну, по-перше, деякі статті аноніми редагувати не можуть. Цих статей дуже мало, їх там менше 0,1% статей Вікіпедії.
Що це за статті?
Це статті, які часто підлягають вандалізму. Це, наприклад, стаття про Голодомор, це, наприклад, стаття про якісь, там, про комуністичну партію там, чи про партію «Свобода».
Угу.
Там хтось вважає, що це хороші люди, хтось вважає, що там навпаки.
Угу. Угу.
Угу.
От. Тому такі статті можуть редагувати лише зареєстровані користувачі.
Угу.
От,
Яких потім можна, скажімо, видалити за вандалізм, знову ж таки, так, заблокувати.
яких можна заблокувати, їхні там ніки, їхні там імена за вандалізм.
Угу.
По-перше. По-друге, можна заблокувати і анонімного користувача за так званою IP-адресою. Тобто кожен комп'ютер має адресу, і таких, якщо якийсь масовий вандалізм здійснюється з певної IP-адреси систематично, то така IP-адреса блокується.
Угу.
Я зрозумів. Загалом, наскільки, якби, от, ну, я, знаєте, про що подумав? Коли от я ще вчився, там, умовно кажучи, в школі, то мені вчителька з математики казала, от, якщо ви не будете добре вчити арифметику, то прийде час, коли от ви виросте покоління, яке не може порахувати прості операції без калькулятора. Зрештою, так воно і сталося. І от мені здається, що вже ми покоління, яке без калькулятора рахує досить погано, ну, поганенько, ну, принаймні там не гроші міняє в обміннику, йому там...
Ти зараз ведеш до того, що якщо буде у нас прекрасна, ідеальна Вікіпедія, вона буде ширитись, покращуватись, то ми...
Чорт його знає, я не знаю, чи я навіть до того вів. Я хотів просто сказати, що мені здається, от Вікіпедія вбила програму «Що, де, коли». Тому що, ну, от, пам'ятаєш цю програму, там сиділи знавці, і вони там раз там запитання від телеглядача, вони так, вау, такий раз придумали відповідь.
Знаю.
А зараз, наприклад, запитання від телеглядача, телеглядачі раз так відкрили Вікіпедію, прочитали, і такі сидять, ну, і що ти там знаєш? <laughs> Тобто кожен став спеціалістом.
Знаєте, власне, знання – це одна частина, але знання не заміняють думку. І тому люди повинні все-таки думати, повинні зважувати, повинні шукати інформацію навіть в тій самій Вікіпедії, шукати, скажімо, не лише в українській, а подивитися в англійській, польській, порівняти і робити якісь свої висновки.
А стилістика Вікіпедії мене цікавить. Там, ну, от я, наприклад, коли шукаю інформацію, мене на Вікіпедії цікавить суха статистика, тобто от така от інформаційна якась стаття.
Є вимоги до стилю енциклопедичних статей взагалі, не лише в Вікіпедії.
Є?
Тобто стаття в Вікіпедії мусить бути енциклопедичною. Це є енциклопедія, це не є якесь там безладне звалище інформації.
Тобто за цим так само, ну, це відстежується.
Через те Вікіпедію люблять, що там інформація по суті, інформація структурована, інформація з посиланням на джерела, інформація, яка спочатку містить визначення коротке, лаконічне. От. Ну і якщо повертатися до питання про студентів і про учнів, і про професорів, то професори також у нас є, доктори наук, які редагують Вікіпедію, навіть деякі, є такий професор Білецький, який свій енциклопедичний словник з гірничої тематики поклав в Вікіпедію, і в гірничій тематиці українська Вікіпедія найкраща в світі. От, але є така приказка, що вуйко Google і тьотя Вікіпедія – то найкращі друзі студента.
Так, ну, власне.
Ну, до речі, ну, а якщо, наприклад, викладені там, ну, от сама ця енциклопедія, вона вже не може редагуватися, якщо це вже сторінки з енциклопедії, ну, от по гірничій галузі. Просто у мене таке питання в мене.
Власне, в чому перевага
От, тобто професор викладає свою, там, не знаю, свою статтю, яка там професором написана, і тут потім якийсь заходить юний вандал,
школяр, студент,
Так.
школяр, і там взяв і все переписав.
так.
Там.
У наукових енциклопедіях істина встановлюється шляхом визначення, хто автор статті. Якщо, припустимо, каже академік з якоїсь тематики і каже професор з тої самої тематики, то думка академіка є важливішою і є правильнішою, вважається. То у Вікіпедії істина встановлюється шляхом консенсусу тих учасників. Кожна сторінка має свою таку міні-форум, сторінка обговорення. І кожен користувач має таку свою сторінку обговорення. І там за кожним реченням часто йде дискусія, яка є, вона теж, до речі, видна там кожна сторінка.
Угу. Доходить до консенсусу. Та ми, на жаль, мусимо вже перерватися. Дуже цікава розмова. Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Peroganich, виконавчий директор громадської організації «Вікімедіа України», був у нас в гостях. Гарного вам дня. А ми перериваємось на рекламу.